Всім привіт! У нас знову розпаковочка. Е, наскільки була е, класна акція по битовій лінійці, що я не втрималася і зробила ще одне собі замовлення. Окрім того, до Дня Незалежності е, Джерелія зробила додаткові знижки для всіх зареєстрованих. І в мене вийшло і ще дешевше, і ще менше, і я собі набрала тут, набрала. Зараз вам все покажу. Оп, дивіться, я взяла собі іще три геля для прання. Раз, два і три. Тепер мені точно вистачить. Так, ще взяла собі, оп, світлесенький. Минулий раз мене замовляли, цього разу я вже взяла для себе. Взяла ще ось зубну пасту. Ось таку. Так як я люблю каву, є невеличкий такий від неї жовтуватий наліт, і подивимося, наскільки паста впорається з даною проблемкою. Бачите, це для кави, проти кави та тютюна. У нас ніхто не палить, але каву люблять всі. Так, ой. Ще ось взяла собі таку сироватку. До речі, вона була по акції. Якщо береш щось іще із продукції Розкішна, я собі, ось, я так розумію, це щоб не, не загубилося. Ага, ще й закріпили зараз. Оп, отак. Ось так. Взяла собі ось такий ролик від набряків під очима, буду водити. У мене інколи буває, якщо я погано спала вночі. Ось такий ролик масажний я собі взяла. Покажу в окремому відео про доглядову косметику. І тоді ось така сироватка, ну або будь-який інший продукт. Тобто береш один, інший іде за півціни. Ось я тобі собі такий комплектик е, взяла. Також у мене ще замовили туш. Ось така класна, хороша туш з силіконовою кісточкою, чорнесенька, дуже класна. І мені подобається, і моїм дівчаткам. І взяла собі ось іще кучу пробничків до парфюмів. Зараз була акція, береш п'ять по ціні трьох. Я взяла собі п'ять, яких мене найбільш цікавили. Буду пробувати тестувати. Ну і моя, ось моя накладна. Он, дивіться, де вони там?
Он, для прання сто сорок сім гривень за літровий порошочок. Оце ось такий з усіма акціями, знижками був просто, ну, це дуже халявна ціна. Ну і е, нова пошта, як завжди, не радує. Минула посилка була порвана, ця посилка, бачите, облита, е, хоча в мене всі е, засоби закриті і ціленькі. А посилочка ось така. Ось така в мене невеличка посилочка. Ой, ось так. Ось така. Ту-ту-ту-ту-ту. Я дуже рада, що була така класна акція з великими знижками. У мене на цьому все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.